Демографічна катастрофа України. І я вважаю, що це саме правильне формулювання тієї ситуації, що ми маємо з демографією. Не криза, не складності чи ще якось, а саме катастрофа. Адже коли населення країни за 30 років скорочується на третину, а в близькій перспективі це може бути навіть половина населення, інакше це не назвати. Але чому це так важливо? Якби ми жили, скажімо, на місці Іспанії, це ще було б півбіди. Але ми живемо поряд з Росією, і цього разу під час нападу знайшлося мільйон добровольців, що пішли зі зброєю в руках захищати нашу державу. А що коли, скажімо, через років 20 Росія знов збере армію і вирішить таки остаточно покінчити з Україною, а нас до того часу залишиться менше 30 мільйонів? Зможемо ми знову вистояти, чи як далеко ми відступимо, щоб зберегти хоч щось? Може, до Дніпра? Але окрім зовнішньої загрози, зменшення населення несе і внутрішні проблеми. Значення має не лише кількість населення, а також вікові пропорції. Подивіться на цю картинку. Це так звана демографічна піраміда населення, яка показує розподіл населення країни за віком та статтю. Та чи не здається вам ця піраміда якоюсь неправильною? Якщо так, то ви праві, тому що виглядати вона має приблизно ось так. Це вже вікова піраміда Ізраїлю. Порівняйте це з тим, що маємо ми. Що це означає на практиці? В ідеальній системі дітей та молодого населення має бути найбільше, а старших по мірі збільшення віку менше. Особливого значення це набуває в країнах із солідарною пенсійною системою, як в Україні. Адже виплата пенсій відбувається за рахунок збору податків з тих, хто працює зараз. На сьогодні в Україні налічується 10,5 мільйонів пенсіонерів. Це приблизно третина всього населення, що фактично проживає в Україні у 2024 році. А також на сьогодні це більше кількості працюючого населення, що складає приблизно 9 мільйонів. Тобто один працюючий утримує одного пенсіонера. Але також потрібно враховувати, що деякий відсоток працюючого населення не генерують додану вартість, а також отримують заробітну плату з податків бізнесу. Це вчителі, лікарі, військові та всі інші, хто отримує заробітну плату з бюджету. Таким чином, тих, хто працює по відношенню до тих, кого вони утримують, можна представити у вигляді перевернутої піраміди, де знизу будуть ті, хто працює на бізнес або є самозайнятими, а зверху будуть ті, кого вони мають утримувати своїми податками – працівники бюджетної сфери, пенсіонери, отримувачі субсидій та соціальної допомоги, а також діти. Якщо накласти це на нашу демографічну піраміду, то можна побачити, до якої соціально-економічної катастрофи ми наближаємось.
Через 10-15 років ті люди, що зараз є основою економічної активності країни та за сумісництвом найбільшою за чисельністю віковою групою, почнуть виходити на пенсію, а на заміну їм має прийти нове покоління працюючих людей, які повинні будуть платити їм пенсії. Але яке на той час буде співвідношення працюючих до пенсіонерів? 1 до 2 чи 1 до 3? Які пенсії зможе платити держава за таких обставин і чи зможе платити їх взагалі? А якщо майбутні чиновники почнуть вирішувати бюджетні проблеми так, як це зазвичай роблять у нас, тобто підвищенням податків для самозайнятих та бізнесу, це буде призводити лише до зменшення економічної активності та більшого відтоку молодого працездатного населення з країни. Додайте сюди також сотні тисяч колишніх військових та їх сімей, які справедливо очікують гідних пенсій, субсидій та інших преференцій. Всі ці проблеми можуть бути трохи полегшені вступом України до Євросоюзу. А що коли ЄС порахують, що їм не потрібна країна пенсіонерів, бюджетників та чиновників-корупціонерів? І ми навіть через 20 років будемо чути байки про те, як ми ось уже майже вступили в ЄС. Спробуйте уявити майбутній настрій у суспільстві на фоні економічних та інших проблем. Пенсіонери невдоволені копійчаними пенсіями, і знайдеться чимало тих, хто говоритиме, що було б краще, якби нас захопила Росія, бо російська пропаганда обов'язково натисне на хворий мозоль. Колишні військові також будуть невдоволені, якщо не отримують гідного забезпечення. Цілком можливо, що в великих містах буде звичайною картиною, жебруючи під церквами та в метро колишні військові без ніг чи рук. Молодь, спостерігаючи за усім цим, масово їхатиме до інших країн. Росія також не стоятиме осторонь цих процесів і максимально буде підігрівати усі негативні тенденції всередині України. Тобто це воронка соціально-економічних проблем, яка зараз не так помітна, особливо на фоні війни. Але сама ця війна в значній мірі роздмухує той вихор проблем, з яким ми стикнемось у недалекому майбутньому. І чи не скористається майбутніми українськими внутрішніми проблемами Росія, вважаючи, що нас можна легко добити новою швидкою військовою спецоперацією? Проблеми з демографією виникли не сьогодні, і комплексні рішення потрібні були, умовно кажучи, ще на позавчора. То що нам робити, якщо ми визнаємо цю проблему? Перш за все, потрібно розуміти, що за рахунок народжуваності це вже ніяк не виправити. Зараз уже не 18 століття, і ніхто не буде народжувати по 10 дітей, навіть якщо за це пропонувати великі гроші. Єдині, кого це може стимулювати народжувати багато дітей, це неблагополучні верстви населення, для яких діти будуть лише способом отримання легких грошей, які йтимуть на спиртне. Тож єдиним виходом є лише масова міграція людей до України. Якщо комусь це не подобається, подивіться на сьогоднішній Маріуполь. Росія знайде, ким заселити наші міста, тільки нас там уже може не бути. Власне, це просто повторення історії історичної давнини. Тож повторюсь, що у нас немає іншого вибору, як масово залучати мігрантів.
Звичайно, що до цього потрібно підходити з розумом, не пускати всіх підряд без розбору. Потрібно буде розробити адекватну міграційну політику, визначитись, з яких країн краще приймати мігрантів, розробити правила надання віз, право на тривале проживання та набуття громадянства. Звісно, що частиною умови отримання громадянства має бути вивчення української мови, хоча б до якогось базового рівня, а також екзамен по основах історії України. Це потрібно, аби ці люди мовно та культурно доєднались до українського суспільства, а не стали адептами всюдисущої пропаганди так званого «руського міра». Звичайно, що окрім мігрантів, маємо стимулювати повернення додому українців, що виїхали за кордон, і не лише вимушених переселенців. Але перед тим, як намагатись залучити до України мігрантів та повертати своїх людей, потрібно буде забезпечити тривалий мир та економічне зростання. Адже без цього до нас не приїдуть навіть з найбідніших країн Африки та Азії. А якщо і приїдуть, то швидко втечуть до інших заможніших країн. Та хто до нас приїде жити, коли власні громадяни тікають з країни? Якщо коротко підсумувати, то ось поетапний план. Встановлення тривалого миру, наскільки це можливо, звичайно. Проведення справжніх, а не фейкових реформ для забезпечення тривалого стабільного економічного росту. Усвідомлення владою необхідності залучення мігрантів та проведення перед суспільством необхідної пояснювальної кампанії, аби уникнути соціальних напружень. Розроблення оптимальної міграційної політики, відповідних законів, нормативів та інших необхідних кроків для асиміляції потенційних нових громадян. Спасибі, якщо додивились до кінця. Якщо мені вдалося вас переконати, буду вдячним за ваш лайк та коментар. Це допоможе поширенню відео.